У трьох громадах області розпочалася реалізація проєкту вирощування енергетичних культур. Днями учасники проєкту у селі Берездівка взялись засаджувати наявні ділянки. Перед висадкою садівники обробили землю та внесли добрива.
Така практика, вона починає впроваджуватись, і ми дуже раді, що відгукнулося керівництво громади і місцеві є ініціатори, які хочуть, будуть сприяти, і будемо розвивати дану тему в подальшому.
В громадах садівники закладають материнські плантації верби та тополі, які пізніше будуть використані для висадки промислових плантацій. Згодом це дасть змогу громадянам забезпечувати себе біомасою для потреб опалення. І саме таку мету має проект.
Ми комунікували з усіма громадами, всі вони зацікавлені в тому, щоб відмовитися від традиційних видів палива і перейти на локальну сировину. І сама суть проекту, вона говорить про те, щоб зменшити залежність від зовнішніх, та, там, тобто, ліній, мереж. Тобто ми зараз розуміємо, що особливо під час бойових дій, тобто наскільки ми є вразливими, коли залежні від там централізованого, там, скажімо, електропостачання.
З часом у громаді планують лише збільшувати поля для висадки енергетичних дерев, а в майбутньому сподіваються збільшити масштаби та вийти на ринок.
Будемо продавати всім зацікавленим юридичним, фізичним особам, щоб вони придбали, садили цю тополю, вирощували. Але у нас плани трошки краще. Ми самі її хочемо вирощувати, самі збирати, переробляти, а просто продавати.
Бюджет проекту для трьох громад складає 2 мільйони гривень. Кошти на нього виділили іноземні донори. Загалом в трьох громадах планують висадити 102 тисячі саджанців енергетичних культур.